Господи Всемогутній, я приходжу до Тебе з радісним серцем, щоб заспівати Тобі нову пісню і звеличити Твоє святе ім'я. Ти великий, Ти гідний слави, і немає нікого подібного до Тебе. Ти цар над усією землею, Ти створив небо і землю, море і все, що в них, і тримаєш у своїх руках долі народів. Я схиляюся перед Твоєю величчю, визнаю Твою силу і могутність. Нехай моє серце завжди буде відкрите для поклоніння Тобі, не тільки устами, але й ділами. Вчи мене, Господи, жити в істині, ходити в світлі Твого Слова і відкидати все, що неугодне Тобі. Господи, нехай усі народи і всі племена визнають, що Ти єдиний Бог. Нехай усі серця тремтять перед Твоєю святістю, бо Ти справедливо судиш і виявляєш милість тим, хто шукає Тебе. Господи, наповни мене силою Духа Святого, щоб я міг свідчити про Твою любов. Дай, щоб моє життя було світлом для тих, хто ще в темряві, і щоб через мене Твоє ім'я прославлялося. Прийми мою подяку за кожен день, за спасіння, за Твоє Слово і за вічне життя, яке Ти даруєш тим, хто довіряє Тобі. Ти, мій Цар, мій Господь і моя надія навіки. Тобі слава, честь і хвала на віки віків. Амінь. Пиши амінь в коментарях, якщо приймаєш цю молитву. І підписуйся на канал.